У Музеї історії міста Києва відкрили персональну виставку художника-мариніста Олександра Левича. Повністю зануритись у красу морських просторів глядачам допомагає оригінальний музичний супровід.
Найважливіший світ – це той, який всередині тебе. Картина – шлях до цього світу. Таке кредо художника-мариніста Олександра Левича. Він, моряк по натурі та художник за освітою, виплеснув натхнення на шестифутові полотна, викохані як дитина. Відкривши свій світ, поле думок, митець подарував глядачеві змогу насолодитися спілкуванням із морем. Цікаво, що сам мариніст живе у Києві, досить далеко від морських берегів.
Море у каждого в душе. Море в душе. Кроме того, у меня был какой-то морской опыт. Вот. И до сих пор я это люблю. Яхты, море.
У творчості митця все майже автобіографічно. Без моря він задихається як астматик. Левич чи не єдиний художник, який має власну яхту, що дає йому змогу бути ближчим до улюбленої стихії.
Враження колосальне, прекрасна чудова виставка майстра, великого майстра. Я вчився з Сашком ще свого часу в Академії мистецтв, і він завжди відрізнявся серед своїх однокурсників, одногрупників вмінням прекрасно відчувати колір.
Кожна з картин, говорить автор, писалась під власну стару моряцьку пісню. Ретельно продуманий і музичний супровід вернісажу. Художник підготував добірку англійських морських пісень, які допомагають глядачеві ще глибше пірнути у море невиправного романтика. Ангеліна Зарваницька, Юлій Росохай, телеканал «Київ».